Вітаю усіх, хто дуже вчасно увімкнув телевізор, адже саме розпочинається програма «Випробуй на собі». І сьогодні я хочу запросити вас до дивовижного театру – театру вогню. FireShow зародилося на узбережжі Тихого океану, ймовірно, в Новій Зеландії, а точніше, серед племені маорі. Аборигени брали невеличкий камінчик, обгортали його тканиною, прив'язували до мотузки і підпалювали. Часто замість камінчика тубульці використовували вовну або коріння рослин. Такі пої слугували їм не тільки для розваги, а й для культових обрядів. Чоловіки крутили такий снаряд для розвитку сили і спритності, а жінки просто так, заради веселощів. У 20 столітті пої у новозеландських аборигенів запозичили артисти бродячих австралійських цирків. Так, у 1960-х роках вже і в Західній Європі, і в Америці з'явилися FireShow, тобто танці з вогнем під бій барабанів та бубнів. У середині 20-го століття філософія FireShow з'явилася і у молодіжних субкультурах, таких як хіппі. А цей вид мистецтва, крім фізичної спрямованості, став набувати філософський сенс, тобто єднання зі стихією. Взагалі, якщо вірити Вікіпедії, то FireShow – це один з різновидів вуличних виступів. Полягає він у виконанні різних трюків, а також використанні вогню для реалізації творчої ідеї. Вогняне шоу дуже популярне в якості розваги гостей на святах, днях народженнях, весіллях чи корпоративах. FireShow займаються фаєрщики. Їх так само називають сучасними факірами, спінерами, артистами оригінального жанру чи піромантами. У сучасному світі ці артисти представляють окрему субкультуру зі своїми звичаями, традиціями та мовою, тобто професійним жаргоном.
Друг меня познакомил с этим видом искусства. Вот, меня это очень сильно заинтересовало, я начал этим заниматься. Потом, когда узнал, что это можно поджечь, <laughs> моя вторая страсть подключилась, страсть к огню. Два этих удовольствия объединилось и вылилось в мое основное занятие.
Та ця зграйка божевільно сміливих молодиків не лише розважаються та гроші на весілля заробляють, вони й інших навчають. Відкрили при своєму театрі школу вогню і стверджують, дивувати публіку навчитись може ледь не кожен.
Огненное шоу и поинг, в частности, он прекрасен тем, что здесь изначально не нужны какие-то особенные навыки. Этому может научиться, ну, практически любой человек, у которого есть руки, <laughs> ноги и голова. Нужно желание. Если будет желание, будет усидчивость, все получится.
Якщо, як стверджує Сергій, навчитись цьому мистецтву може будь-хто, значить, зможу і я. Так навіщо ж відкладати? Розпочнемо навчання просто зараз.
Основной элемент в поинге – это восьмерка. Восьмерка бывает разная. Бывает двухбитная, когда пои с каждой стороны по одному разу, по два раза прокручиваются. Бывает трехбитная, когда по три раза. Бывает трехбитная, по пять раз.
Ого.
Все эти движения можно делать в обратную сторону. Двухбитка. Вот. Но все всегда начинается с самых простых движений. Вот одно из простых движений – это бабочка.
Чомусь я дуже сумніваюся, що у мене вийдуть навіть ці, так звані найлегші рухи. Видаються ж бо вони далеко не найпростішими, але не спробую, не дізнаюсь.
Первое, что вам нужно попробовать, взять две пои в руки и попробовать крутить их одновременно вперед.
Угу. Угу.
Тут важно соблюдать плоскость. Начинаем крутить вперед одновременно, как на скакалке.
А, <laughs> а вони не паралельно.
Вот увидишь, это называется скашивание плоскости. Вот, тебе нужно сейчас добиваться того, чтобы они вот оба вперед крутились. Следующий вариант движения — это попеременно, когда идет сначала одна, потом вторая. Раз, два, раз, два. Да.
Просто крутити пої нібито зовсім не важко. З першим завданням я впоралась. А от далі, відчуваю, буде куди складніше. Наприклад, змусити знаряддя рухатись паралельно – це вже потребує, мабуть, якихось надможливостей.
Ну, в мене якось ця рівно йде, а ця якось косить.
Ну, ты, наверное, правша, поэтому тебе правой рукой легче.
<laughs> Мабуть.
Это нормально все.
Угу.
Для того, чтобы свободно импровизировать, тебе все движения нужно уметь делать вперед и назад. Потому что, когда ты будешь разворачиваться, движение направляется.
Угу. Змінюється, так?
Вращение. Да, ты сейчас правильно крутишь.
Чи здається, чи мене тут трішки перехвалюють, не знаю. Та нехай хоч трохи полестять, а то далі підуть складніші завдання. Там, окрім догани, точно більше нічого не почую.
Попробуй сразу параллельно несколько движений учить.
Угу.
Так тебе будет проще не зацикливаться на чем-то одном.
Угу. Я хочу ось ці ваші якісь.
Для восьмерки вот как она выглядит. Вот так вот трехбитная. Будем учить ее. Для того, чтобы ее выучить, нужно проработать сначала каждую руку в отдельности. Ага, смотри, сейчас ты что сделал? Ты начала с левой.
Я собі по голові вдарила.
Звісно ж, Сергій пої вже крутить більше 10 років, а я ще зовсім початківець. І, мабуть, наївно думати, що у мене з першого разу, як у нього, виходитиме.
Попробуй сейчас сделать несколько раз. Вот сейчас ты попробовала схлёст развернулась, схлёст развернулась. Попробуй несколько раз. То есть схлёст и вот так вот оставить.
Всё.
Два раза уже. Три. Четыре.
І тут Остапа понесло.
Ви зараз, мабуть, дивитесь на мене і кепкуєте, нібито ж нічого складного, а Єфремова викаблучується, тільки заплутується та б'є себе. Та повірте, відтворити ці рухи набагато складніше, ніж видається зі сторони.
Я ще довго буду себе бити.
Да.
Ви себе довго били?
Я продолжаю себя. Здесь у нас правая рука всегда накрывает левую. И плоскость немножко разная. Вот это чуть-чуть туда скошено, вот это чуть-чуть туда скошено. Начать можно с движения внутрь, чтобы внутрь двигаться на стопе. У многих людей так может выходить и неделями. Ты сегодня попробовал и сделал уже такие движения, которые люди учат в течение 3 часов, и тренировки.
Та ну. Ви що?
Так что тебе хорошо получается.
Ви коли мене хвалити починаєте, <laughs> в мене перестає виходити.
Угу. Получается. Теперь смотри.
Ну, майже.
Ну, хорошо.
Взагалі, у фаєрщиків пої – це головний інструмент, але далеко не єдиний. Хочете? Про інші розповім. Звісно ж, хочете. По обличчях бачу. Добре, слухайте. У FireShow, окрім поїв, використовують такі інструменти – стаф чи жердина. Це, як правило, металева труба, до кожного кінця якої прикріплений гніт. Парні метеори – це ланцюг з гнотом на обох кінцях. Девіліск – це один з найскладніших снарядів. Зовні він нагадує невеликий стаф, але в рух приводиться не кистями рук, а парою спеціальних паличок. Віяла – це кілька щільно скріплених з одного кінця металевих прутів, кожен з яких увінчений невеликим гнотом. Смолоскипи – це два факели, які можна крутити у руках, а трьома і більше навіть жонглювати. Вогняна скакалка – це, не повірите, скакалка, яка горить. Ще у FireShow використовуються вогняні нагайки, мечі з лезами, які обмотані склотканиною. Також вогонь можна видувати. Фаєрщики виприскують з рота запальну речовину крізь полум'я факела. У результаті в повітрі утворюється велика вогняна куля. Це найнебезпечніший для здоров'я токсичний вид FireShow. Ну, з поями я вже трішки познайомилась, хотілося б іще якийсь реквізит у руках потримати.
Веера как бы считаются более женским реквизитом. Они бывают разного размера. Вот это веера среднего такого размера, даже ближе к маленьким. Учиться с ними можно бесконечно, в принципе, как и с любым реквизитом, как и с поями, как и со стафом, потому что это довольно новый вид искусства и вид спорта. Узнавать их Приходится там с видео каких-то там заграничных мастеров. То есть нет институтов или университетов по огненному шоу.
Віяла зараз отримують майже таку ж популярність, як і пої, адже номери з ними виглядають більш ніж ефектно. Танець з такою величезною палаючою штукенцією здатен у будь-кого перехопити подих.
Вибачте, будь ласка. У вас волосся на руках немає, я так розумію, так?
<laughs> Страдает.
А взагалі не страшно, можна ж, голова може згоріти.
Ну, обычно мы на выступление как-то волосы подвязываем, чтобы они <laughs> не загорелись, но опасность есть, но чем больше ты тренируешься, тем меньше опасность, что что-то загорится.
Весь час, доки ці фаєрщики з тренувальним інвентарем вправляються, я уявляю, якби воно все ще й горіло. Мені чомусь взагалі почало здаватися, що жодне шоу без трюку самоспалення пройти не може.
Когда-то, когда только начинали, все горели. А сейчас, конечно, такого нет, потому что уже очень большой опыт. Есть, конечно, люди очень азартные, которые сразу же пытаются хватать горящий реквизит. Но это, наверное, еще опаснее, чем когда человек очень осторожный.
Сказати, з яким знаряддям працювати найважче, чомусь не береться ніхто. Бо у кожного є свої складнощі, та й кожному фаєрщику щось вдається легше, а щось відповідно складніше.
Оце став?
Можете попробовать.
Важкенько, не дуже. А це якось ось так?
Да, примерно так.
<laughs> Ну, я не знаю, ну покажіть.
Вот можно одной рукой его вытащить.
Якось воно <laughs> каряво трішки.
Ты правильное движение делаешь.
Я ось так можу, бачите?
Классно.
Щось у мене все жарти та й жарти, ну не можу я серйозно поставитись до свого завдання. В мене чомусь тільки пої якесь хвилювання викликають, а все інше тільки смішить.
Любой инструмент по-своему интересный и по-своему сложный. Любой инструмент можно крутить на разном уровне. Можно пой на любительском уровне крутить, можно делать сложные изоляции, гибриды. Так же самое со стафом.
Ну, а взагалі, возите з собою якийсь там вогнегасник, ну, не дай Боже, що.
Есть брезент, специальный материал, которым можно накрыть горящий реквизит. Складывается на брезент, закрывается, доступ кислорода перекрывается, он тухнет. На выступлении было, у меня нога загоралась. Я продолжаю выступать, а мой напарник, который меня подстраховывает, достает огнетушитель, открывает его и тушит меня. Эффектно заканчивается, все рады, думают, что так и надо.
Так і повинно бути.
Да.
У фаєрщиків зазвичай немає ні хореографів, ні режисерів, які б ставили їм вогняні шоу. Усе від окремих номерів до цілих вистав ці хлопці та дівчата вигадують самостійно.
Какие-то движения мы придумаем сами, связки движений сами придумаем. Что-то видим на видео своих друзей. Вот иногда происходит культурный обмен, обмен опытом с другими фаерщиками. Встречаемся на покрутоны,
Ну, тобто десь в інтернеті побачили і передерли, так?
Делимся опытом. Ну, можно грубо сказать и так.
Ну, зрозуміло.
<laughs>
А якщо вам досі здається, що вогняні шоу – це звичайнісінькі вуличні розваги, хочу вас розчарувати. Ви дуже помиляєтесь. Нині FireShow на піку популярності і вже вважаються досить серйозним, хоча поки що і неофіційним видом екстремального спорту.
В Украине проходит Киевский фестиваль огня международный. Туда собираются люди со всего мира, не только с СНГ, а из других стран. И в мире тоже несколько фестивалей есть.
Ще один цікавий предмет, який з самого початку зйомок привертав мою увагу – Dragon Staff із семейства стафів звичайних.
Его прокатывают по телу. За счет того, что у него есть фитили, он создает кольцо. Вот. Какое-то простое движение, но при этом очень эффектное, может для зрителей казаться высокопрофессиональным, а сложное, очень сложное движение, замороченное, можно сказать, где-то там долго учишь его годами. Ты его берешь, показываешь, да, он, кажется, вообще не умеет крутить, люди смотрят. <laughs> Вот. Ну и в выступлении еще пиротехника используется, как бы пиротехнику обычно крутить. Это просто, но нужен очень хороший опыт, техника безопасности, опять же, потому что пиротехника очень опасна. Вот, с ней сложные движения не выполняются, но она сама по себе всегда эффектна.
В моєму тренуванні нарешті починає простежуватись позитивна тенденція. Вже хоч якісь елементи не закінчуються ударом по голові, і це просто не може не радувати. Крутити пої дійсно дуже цікаво. Якщо чесно, мені взагалі важко зупинитись. Знаю, що потрібно ж програму знімати, ходити людей розпитувати, але все одно зачепилась за цю вісімку і ніяк від неї не відчеплюся. Тренуюся та й тренуюся.
К нам постепенно люди приходят новые-новые, да, есть костяк театра, который вот сколько театру лет, столько они с нами. Вот, приходят новые люди, и так как у нас есть еще школа огня, где мы обучаем людей, ну вот можно сказать, что с каждым годом интересующихся людей все больше и больше. Ну и, наверное, чаще у людей, которых эмоциональный запал, вот этот вот хотим выступать с огнем, нам это так нравится, вот это такое шоу красивое, у них как-то быстрее запал угасает, чем у тех, которые вот хотят именно как видом спорта этим заниматься.
Зважаючи на таку статистику, мій запал пройде досить швидко. Тож можна дуже не хвилюватися, розслабитись і крутити собі в своє задоволення, аж доки вогонь не підпалять. А як горіти почне, я, мабуть, одразу ж втечу. Чомусь мені здається, що більшість від палаючих поїв, як від вогнища, тікають.
Наверное, такого, что больше не вернулись, Не было. Наверное, чаще не возвращаются, когда понимают, что это сложно, вот начинают там крутить восьмерку, а еще дальше элементы сложнее, сложнее, сложнее. Вот такое бывает, что люди не возвращаются. А те, которые уже поняли этот вкус огня, там, то обычно все остаются с нами.
Не пам'ятаю, чи вже розповідала, але робочий день фаєрщиків розпочинається із заходом сонця. Як тільки починає сутеніти, можна підпалювати інвентар.
Под низом желательно должно быть какое-то место, куда можно пролить керосин.
Угу.
Если не плитка, ничего, можно на тряпку какую-то постелить.
Угу.
И потом берем, пускаем наш реквизит ненадолго. Можно посмотреть, пока перестанут пузырьки идти. Значит, полностью промочился.
Угу.
Потом ему надо дать какое-то время стечь. Если этого не сделать, могут капли попадать на одежду, на волосы. Вот есть пои, это называется плетение Изис. Они более длинные, более большие, больше огня дают. Вот эти называются, они такие кругленькие, манкифисты, кулак обезьяны. На выступление уходит 5 литров. Ну, это 10-минутное выступление.
Угу.
Когда люди собираются на покрутон, конечно, можно и 50 литров керосина с собой взять.
Нічого собі.
Люди постоянно перемачивают свой реквизит.
Якщо з купівлею гасу проблем зазвичай немає, то ось дістати реквізит іноді буває не надто просто. Спеціалізованих магазинів для FireShow в Україні ні вдень, ні вночі з вогнем не знайдеш. Частіше доводиться робити самотужки або ж на замовлення.
Есть человек, который делает почти весь реквизит, который есть.
А, на них це якісь спеціальні мотузки.
Это несгорающий материал. Сейчас используется кевлар и керамическая нить. Кевлар, он горит подольше, он немного легче, но и дороже.
Підготовка реквізиту до виступу зазвичай займає близько години. Головне його весь розпакувати, зібрати, добре вимочити в гасі, а потім трішки віджати. Весь реквізит вже відмочений у гасі і готовий до підпалу. Мене, на мій подив, як даму, пропустили уперед, чому, якщо чесно, я не надто зраділа.
Для того, чтобы начинать крутить огонь, желательно, конечно, безопасно одеться.
Угу.
Безопасно одеться — это значит не одевать никакую синтетическую одежду, использовать какие-то натуральные ткани, на которые даже если попадет какая-то часть огня, они не загорятся от этого. Вот.
Ну, я майже правильно вдягнена.
Да, в принципе, пойдет.
<laughs> Майже.
Сейчас я их просто подожгу.
Угу.
Вот, ты почувствуешь, как они горят у тебя в руках. Если почувствуешь силы, можешь провернуть их пару раз. Вот, ну, в любом случае, не переживай, не спеши сильно, просто попробуй. Смотри, здесь есть петли. Петли одеваются на указательный и средний палец вот таким образом.
Угу.
Держи их на кончике пальцев, тогда тебе будет более удобно ими управлять. И даже если что-то произойдет, ты их сможешь скинуть быстро.
Угу.
Мгм.
Уже чувствую, жар пошел. Очень приятный звук, когда начинаешь их крутить вокруг себя.
Слухайте, а, воно ж горить.
Слухайте, якось воно страшнувато. До того ж, щойно я допетрала, що навіть опущений донизу пой опікає руки, тож доводиться постійно крутити це дивне знаряддя, аби банально кінцівки не обпалити.
Да, когда ты его крутишь, он танцует красиво, в зависимости от скорости.
Слухайте, дивовижно. Так.
Разные языки пламени остаются.
Матусю, не бійся, все буде добре. А чого ніколи не можна робити, взявши ось так перший раз у руки вогонь?
Нельзя выпивать перед тем, как начинаешь работать с огнем.
І дихати на нього так, да?
Можно дышать огнем. Да. Ну, тушить просто, если ты на него будешь дуть, ты не потушишь его.
Це я вже зрозуміла.
Максимум можно волосы в носу обжечь. Когда первый раз пробуешь, обязательно должен быть кто-то рядом с тобой на подстраховке, опытный человек.
Ну, ви поруч.
Да.
Я у вас вірю. Якщо почну горіти, ви потушите.
Моє перше знайомство з вогнем вже нібито відбулося, і дикий переляк вже починає проходити. Навіть приємно стає від звуку палаючого полум'я.
О, такий звук? Дивовижно.
Если такой боек попадает в тело, у тебя остается просто черный след от сажи. Ни ожога, ничего плохого.
Чесно?
Сейчас ожог может остаться, если раскаленная цепь попадет. Но такого не произойдет.
Мені так подобається, як ви мене заспокоюєте.
Слухайте, ось тепер вже зовсім не лячно. Залишились тільки приємні відчуття та неймовірний азарт. Добре, зараз хоч трохи звикнуся з думкою, що я вогонь щойно приборкала, і одразу ж продовжу. Далі на черзі віяла, вони мені чомусь безпечнішими здаються, принаймні поки їх не підпалили.
У вас там руки горять.
А от віяла тільки на перший погляд здаються безпечними. Вони, як не крути, постійно опікають руки. Краще, мабуть, віддам їх професіоналу, а то депіляція з таким інвентарем мені точно забезпечена.
Слухайте, спекотно тут.
На себя хочешь покатить?
Мабуть, ні.
Давай так, я подставляю руки вот так вот, а я скачу на тебя. Ой-ой-ой.
Мені так жити захотілося.
Ось це вже куди веселіше, і я вже майже готова до наступного кроку – вісімки із поями.
Побажайте успіху.
Удачи. Ура!
Ні, ні, це було щось дивне. Не те.
Ну, один раз.
Не горю? Я там не горю. Та ви мене не знаєте. Я жінка гаряча. Та ёшкин кот.
Скоро.
Це ціла, жива.
Після першого самопідпалу знову стало лячно, але, як це не дивно, сміливості додалося. Тепер, розуміючи, що отримати палаючою кулею по спині не боляче, я готова майже на все.
О, о, о. Почти мастер FireShow.
Слухайте, це наркотик.
А ще виявилось, горіти весело. Але прошу, не повторюйте це в домашніх умовах. Горіння може бути шкідливим для вашого здоров'я. Тепер, коли в мене вже вийшло, продовжувати зовсім не складно. Невеличке зусилля і нова вісімка.
Ну, видишь, ты уже чувствуешь, как их можно остановить.
Все, давайте плюватись вогнем.
Может, пиротехнику сразу уже.
Сразу.
Це, мабуть, все.
Все, тушим.
Все.
Довольно.
Так. Неймовірні відчуття. Спочатку мені здавалося, що мені жити набридло, але потім так сподобалося.
Ну що ж, бажаних результатів я досягла і нову для себе стихію вогонь приборкала. Працювати з вогнем неймовірна насолода. А взагалі, знаєте, дивні ці фаєрщики. У них все не як у людей. Замість танцювальних па навчаються вчасно і правильно гасити напарника. Працюють вночі, коли нормальні люди спати вкладаються, мріють про волосся на тілі та завжди беруть із собою вогнегасники. Але знаєте, щось у їх житті є таке привабливе та магічне, що погодитись на усі ці дивні речі, мабуть, зовсім не важко.